Кожна картина присвячена захисникам України, розповідає їх авторка, херсонська художниця Світлана Юр'єва.
Перша робота з'явилася саме в Одесі, і тому перша виставка, я вважаю, що мусить бути в Одесі. Зелений колір дуже актуальний сьогодні у нас в країні. І для тих, хто трошки з гумором, знає, що таке зелений. А для тих, хто художник, знає, що наш прапор в сумі дає теж зелений колір.
Герої її картин – українці, які щодня наближають перемогу.
У військових теж є перерви, але вони проходять як? Ти завжди з автоматом, ти завжди в думках своїх. І оця перерва, там є такий маленький метелик, якого майже ніхто не бачить, вона проходить в окопі. І я побачила таку фотографію, дуже схожу, у свого друга, який теж з Херсону, він е, захищає нас і він е, прикордонник. І я намалювала його з такою паличкою, де він малює прямо на окопі свої бажання. І він себе трошечки впізнав.
Тетяна – волонтерка, плете маскувальні сітки. На виставку, говорить, прийшла отримати позитивні емоції.
Чесно кажучи, дуже вражена, тому що зараз дуже важко, дуже великий потік інформації, хочеться якось більше світла, більше надії, більше віри. І картини Світлани це дають. В них дуже багато любові, дуже багато тепла, дуже багато віри в наші сили, в нашу перемогу, і тому вони надихають, і це те, що дає ресурс такий, щось робити далі задля нашої перемоги, задля того, щоб у нас було все добре.
Ганна Чижова, дружина військового, дві тисячі чотирнадцятого була вимушена виїхати з Донеччини.
В кожній цій картині я бачу себе, свого чоловіка, почуття моїх дітей. І навіть назва «Відтінки зеленого», так, я розумію, що це саме відтінки пікселю. Дуже цінно, що навіть художники і саме у такій творчій професії теж підтримують і суспільство, і військових. Це дуже, дійсно дуже цінна підтримка. Я дякую.
На виставці представлені дев'ять принтів картин із серії «п'ятдесят відтінків зеленого». Такий формат робить експозицію більш мобільною, говорить Світлана Юр'єва. Оригінали картин можна буде побачити в Києві десятого червня. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.